Так, друзі, всім доброго дня. А це все таки буде невеличкий відеороличок тим умникам, які писали мені там в коментарях, що у машини в цієї у десятки пробіг уже по второму или по третьому кругу. Щоб ви розуміли, дивіться, свічки рідні стоять у машини ще. Made in Кацапія. Ось хто бачить, поставити на паузу. Дві штуки викрутив, свічки проїхали 60 тисяч, щоб ви розуміли. Да, зазори, дивіться, які здоровенні. І ось їх маркировочка. Так що, щоб воно, Made in Кацапія. Так що зараз будемо міняти свічечки на НЖК. Ось куплені отакі ось. Все під цей мотор підібране по маркировочці. І отакі ось поставляться свічі. Це перша заміна буде на цій машинці, на цьому двигуні свічок, щоб ви розуміли. Зараз ще викручую. Ох, як держиться. Провода, естественно, все ж ріднесеньке. Ось дивіться. 11.05.06 для некоторых умников. Щоб не умничали. То есть ще ні разу не мінялося. Вот така у нас капсула времени. Лайкосик, естественно, всіх.